Винний фестиваль «Божоле дві тисячі шістнадцять» стартував в Ужгороді. Участь беруть сорок найкращих виноробів з усієї області, найбільше з Мукачівського та Берегівського районів. Кожен винороб привіз близько ста п'ятдесяти – двохсот літрів вина. Середня ціна літру – сімдесят п'ять гривень. Особливість цьогорічного фесту – відсутність на прилавках плодово-ягідних та вин з дешевого сорту «Ізабелла». Лише справжнє якісне молоде вино. Обирати переможців триденного фестивалю будуть самі відвідувачі.
Можна попробувати молоде вино, яке, яке ще пахне виноградом, ще пахне сонцем, ще пахне е, тою ягодою виноградною. Воно ще не визріло, але воно має свою родзинку.
У нас немає професійного конкурсного журі, тому що ми вважаємо, що такі молоді вина ще рано оцінювати. Тому ми придумали оцю фішку, це бокал. Значить, він коштує дев'яносто п'ять гривень. До бокала видається карточка народної дегустації. Залишаєте цю карточку у винороба, взамін отримуєте літр безкоштовно вина.
Також на фестивалі можна насолодитися закарпатським медом, сиром, придбати кошики з лози, хендмейд-вироби та скуштувати бограч. Відвідувачів навіть у перший день заходу традиційно багато, а триватиме він до понеділка.
Ну, звичайно, вино в першу чергу і е, такі сільськогосподарські виробництва.
Попробувати закарпатську, навіть венгерську кухню.
Так, оце для нас
Бограш тільки тут можна було попробувати справжній, бо де ми вже не пробували, подібного нема, тільки тут воно було.
на вашому фестивалі.
Ну і фестиваль, тут вино, то вже є справжнє вино, без добавок, без нічого.